Всім привіт! З вами знову Максим. Сьогодні продовжимо вивчати Python. Як ви пам'ятаєте, що ми минулого разу з вами попрацювали зі змінними, розібралися, як ми їх створюємо, для чого вони нам потрібні, що ми можемо в них зберігати і які типи даних у нас існують. Да, ми згадали, що у нас є тип даних string, є тип даних int, є тип даних float, є тип даних boolean. І сьогодні ми з вами поговоримо трошки про операції, які ми можемо проводити з цими даними для того, щоб наша програма вже могла виконувати якісь дії і щось робити за нас, скажімо так. А, Почнемо з того, що взагалі операції, які існують в Python, вони діляться на дві категорії: це так звані логічні операції та математичні операції. Ми почнемо з вами, звичайно, з вивчення математичних операцій, тобто це ті операції, які, до яких ми вже звикли, які ми робили в школі, в університетах, кожного дня робимо. Це у нас плюс-мінус, поділити, помножити, да, тобто стандартні операції, з якими всі звикли працювати, і, звичайно, ми їх можемо виконувати і в Python. Тому давайте розбиратися. Значить, по-перше, ці операції математичні, вони, звичайно, працюють тільки з числами. Тому ми розуміємо, що у нас є тут одразу обмеження. А, вибачаюсь, зараз ми переключимо мову. У нас є одразу ж обмеження, да, що ці операції у нас працюють тільки з типом даних integer або типом даних float, тобто там, де у нас лежать числа. А, І взагалі за типами даних дуже часто потрібно слідкувати, тому що, ну, це дуже важливо. Да? Таким чином можна, а, скажімо так, оминути багато а, різних помилок, які у нас можуть виникати при написанні коду. Тому давайте розбиратися. Значить, уявимо собі, що у нас є перелік операцій, які ми можемо робити, як же їх все ж таки записати. Записати їх дуже просто, тобто множення, сума записується як сума, мінус як мінус, да, стандартний, помножити записується у вигляді зірочки, ніякий там x ми не використовуємо, да, тут тобто зірочка, і поділити це ось такий символ слеш. А це є. Давайте тепер спробуємо виконати якісь математичні операції. А, давайте створимо якусь змінну, ми вже вміємо їх робити. Давайте назвемо цю змінну number, наприклад, і запишемо туди якесь число. Наприклад, це буде двадцять три. Одразу згадуємо, що це у нас який тип даних? Integer. Ну, або скорочено в Python він називається int. Давайте записувати вже скорочено, да, що це у нас int, ось таким чином. Все. Окей, є число з типом даних int. А, що ми далі з ним робимо? Ну, по-перше, ми можемо провести якусь операцію. Тобто, наприклад, я хочу до нашого числа number, да, воно у нас лежить в змінній, ми будемо її використовувати, додати значення сорок п'ять, наприклад. У нас вже записана якась операція, да, number плюс сорок п'ять. Але вона проведеться, Python її залюбки проведе, все нормально, порахує результат, але ми ж цим результатом хочемо далі користуватися. Да. Тому ми повинні його кудись зберігти. І тут ми одразу згадуємо, ага, в Python для збереження якоїсь інформації використовуються змінні, тобто якісь ячейки в пам'яті, де ми можемо щось зберегти.
Тому давайте напишемо, що тут перед цією операцією, тому що якщо ми так зараз все залишимо, у нас нічого не відбудеться. Да? Якщо я зараз напишу там десь print number, і ми можемо очікувати, що там зараз буде якийсь результат цієї операції, але ні. Да? Тобто у нас не було команди записати результат і зберегти його кудись. Тому для цього, щоб це зберегти, ми створимо якусь змінну, наприклад, назвемо її result, і за допомогою знаку дорівнює ми туди щось запишемо. Тобто ми скажемо, що змінна результат буде дорівнювати а, результату ось цієї операції. Ось ця операція буде проводитися яким чином? Візьметься значення двадцять три, яке лежить в number, додасться сорок п'ять, вийде якийсь результат, і він запишеться якраз ось сюди в result. До речі, зараз, бачачи ці а, операції, ми можемо вже, в принципі, спрогнозувати, який тип даних буде записаний у нас в result. Число плюс число, да, ціле плюс ціле число дадуть нам ціле число в результаті, і це ціле число у нас запишеться в result. Тобто ми розуміємо, що в result у нас буде лежати тип даних int. І роздрукуємо наш вже result, да, не number, а вже змінну result, де лежить наш результат. Запускаємо, і ми бачимо, що все у нас прорахувалося, це у нас шістдесят вісім. Давайте протестуємо інші операції, тобто множення, це у нас, звичайно, помножиться, вийде тисяча тридцять п'ять, а мінус, це, звичайно, відніметься, вийде мінус двадцять два, це також integer, да, мінус. А, ну і, звичайно, ділення. І ось з діленням тут трошки цікавіше, тому що навіть якщо ми будемо ділити ціле число на ціле число, все одно ми будемо отримувати float. Просто запам'ятайте, що завжди при діленні ми получаємо в результаті тип даних float. А тип даних float, як ми пам'ятаємо, це у нас а, не ціле число, да, з крапочкою яке. Давайте подивимось, і ось, будь ласка, ми отримали ось такий результат. нуль, п'ятдесят один і там один, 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 один. Ось така логіка. Тобто це у нас математичні операції, і ми можемо зробити деякий підсумок, що математичні операції нам завжди в результаті будуть давати тип даних або int, або float. Це є. Тепер давайте поговоримо про логічні операції. Все ж таки, що ми можемо робити з логічними операціями. Логічні операції, ви також з ними знайомі, просто назва така трошки страшна, але ні, всі з ними були знайомі. Давайте подивимось, як а, виглядають логічні операції. Значить, логічні операції можна проводити як з числами, так і з іншими типами даних. Ми сьогодні це також поговоримо. А, і це у нас операція менше-більше, менше дорівнює, більше дорівнює, не дорівнює і дорівнює. Причому зверніть увагу, що порівняння двох значень відбувається за допомогою подвійного дорівнює. Це дуже важливо, да? Тому що одне дорівнює наше програмування вже зайнято. Воно використовується для того, щоб щось записати в якусь змінну. Тому для порівняння двох значень у нас використовується вже два дорівнює. Тому рекомендую з самого старту звикати вже для, до такого прикладу.
І давайте протестуємо. Значить, як ми можемо порівняти два числа? Уявимо собі, що у мене є якась змінна А, в якій записано два, і якась змінна Б, в якій записано три. І ми хочемо дізнатися, чи дійсно це однакові числа. Звичайно, як людина, ми розуміємо, що це, ну, не однакові числа. Але ми хочемо це порівняти. Ми можемо написати А дорівнює, два дорівнює, да, Б, щоб порівняти. Ну і ми вже пам'ятаємо, що результат будь-якої операції нам потрібно десь зберегти, щоб, ну, скажімо так, побачити його, да, а не просто він там порахувався і зник. Тому давайте створимо змінну R, наприклад, дорівнює A плюс B. Тобто, бачите, ми порівнюємо це. І потім, коли ми маємо результат, ми вже його за допомогою одного дорівнює записуємо в R. Ну і далі, звичайно, ми хочемо на нього подивитися. Да? Тобто ми хочемо зробити print R, ми побачимо з вами ось такий false. Логічні операції завжди в результаті будуть давати boolean, тип даних boolean. Ми пам'ятаємо, що у нас є тип даних boolean, це true-false, і вони завжди будуть казати, правда це чи неправда. Ось, будь ласка, ми зараз з вами це побачили. Да? Тобто він каже, що це неправда. Якщо б у нас в цих змінах було записано два і два, то в такому випадку, звичайно, правда. Да? Це однакові числа, вони дорівнюють один одному. Можна робити дуже класні операції. Уявимо собі, спробуємо трошки попрацювати на практиці вже, уявимо собі, що у нас є деяка змінна age, в якій записано дев'ятнадцять. І нам потрібно перевірити, чи дійсно людині, чий вік записаний в змінній age, виповнилось вже вісімнадцять, тобто чи дійсно вона повнолітня. Давайте запишемо, тут створимо якусь зміну, наприклад, назвемо її checkAge, да, перевірка віку. До речі, якщо в змінних ми використовуємо пробіл, то його не можна використовувати, його потрібно замінювати на нижнє підкреслювання, ось таке. CheckAge дорівнює і напишемо age більше вісімнадцяти. Бачите? Тобто я написав, чи дійсно age більше вісімнадцяти. Він це перевірить, і результат true або false запише нам в checkAge. І потім ми можемо, звичайно, з вами його роздрукувати. Ось таким чином. Ми бачимо, що да, це правда. А якщо б у нас у віці тут було записано одинадцять, наприклад, ну, звичайно, сказало би, що false. Да? Ось така конструкція. Тобто це логічні операції. А, можна, звичайно, використовувати весь перелік цих операцій, тобто це менше дорівнює, більше дорівнює, не дорівнює і дорівнює. Давайте покажу, як працює не дорівнює. Не дорівнює у нас працює дуже простим способом. Уявимо, що в мене є змінна А, в ній записано тридцять, і ми хочемо перевірити, що а, чи дійсно А не дорівнює число один. І в такому випадку нам ця операція дасть в результаті true. Чому? Тому що дійсно тридцять і один – це різні значення. Да? Тобто не дорівнює, це знак оклику дорівнює.
Ось отримаємо значення true. Звичайно, воно все у нас працює. А, так, надію, що тут зрозуміло. Звичайно, всі ці операції ми з вами прописувати не будемо, тому що я думаю, що логічно ви бачите, да, що там менше, більше знаки зрозуміло, як будуть працювати, менше дорівнює, думаю, також, а не дорівнює, дорівнює ми з вами подивилися. Тепер перейдемо до типів даних. Як ви бачите, ми тут завжди з вами зараз всі приклади, які писали, ми з вами писали з типом даних integer або float, да? Тобто ми використовували ці типи даних. А що, якщо нам потрібно використати десь якусь строчку? Що в такому випадку ми можемо зробити? Давайте спробуємо. Значить, почнемо з математичних операцій. Значить, якщо у нас є якийсь текст, наприклад, hello, то потрібно розуміти, що ми не можемо виконувати з текстом майже ніяку математичну операцію. Тобто, що це означає? Тобто, я не можу взяти до тексту і додати число тридцять чотири, наприклад. Це неможливо. Да? Тому що він буде казати помилку, і з точки зору математики таку операцію провести також неможливо. Ось ви бачите, що ми отримаємо з вами ось таку страшну помилку, яка каже нам, що він може конкатенувати тільки строчку зі строчкою, число типу туди він не може приклеїти. Але якщо б ось цей тридцять чотири також був текстом, ми пам'ятаємо, що ми можемо використовувати а, лапки для того, щоб записати текст, і я сюди напишу world, то в такому випадку ми бачимо, що ми можемо отримати якийсь результат. А який він буде? Дам трошки часу подумати. І кажу вже правду. Значить, дивіться, воно, коли ми використовуємо плюс, і у нас є строчка плюс строчка, тобто текст плюс текст, цей текст просто склеюється в одну строчку. І у нас виходить нова строчка, яка записується в R. І, звичайно, цей R у нас роздруковується. І ми бачимо Hello World. Одне класне слово. Звичайно, ми тут можемо прописувати і куди більш глобальні операції. Тобто, якщо мені потрібно составити якусь фразу, то я можу написати ось таким чином: текст плюс пробіл плюс world, наприклад. Текст плюс пробіл плюс world, і ми отримаємо з вами вже значення з пробілом, тому що ось це текст, додасться до нього пробіл, і до цього всього додасться world. Тобто у нас вже буде результат з пробілом. Ось таким чином також ми можемо робити для того, щоб формувати, наприклад, якісь повідомлення для нашого користувача і так далі. Ось така логіка. А, звичайно, всі інші операції, в принципі, для строчок недоступні. Тобто ми не можемо з ними робити мінус, ми не зможемо з ними робити поділити. Множення можемо робити, ми можемо строчку помножити на число, і вона просто якусь енну кількість разів дублюється. Давайте я цей момент покажу. Тобто уявимо собі, що у мене є якась... А давайте прямо тут писати, да, я створю змінну r дорівнює, а, наприклад, слово hello.
Помножити на тридцять чотири. Це допустимо. І в такому випадку ми будемо з вами отримувати просто тридцять чотири рази задубльоване слово hello. Тобто воно так просто задублюється. Це можна робити. Кейси використання поки що не бачу, але е, розуміємо, що таку річ можна використовувати також в своїх програмах. Звичайно, ділення множення, о, ділення і віднімання не вийде. Да? Строчку на число поділити ми, на жаль, не можемо, буде помилка. І взагалі рекомендую не боятися цих помилок, тому що зазвичай вони пишуть, в чому, що пішло не так, і ви можете завжди знайти а, ту точку коду, де ви допустили помилку. Ось бачите, воно навіть тут так відмальовує, показує, що щось не так ось цим знаком ділення. Ну, ми розуміємо, не так те, що ми намагаємося строчку поділити на число. Ось так це працює. Так, це якщо ми кажемо про тип даних string. Давайте підемо далі. З флотами, я думаю, що сенсу нема розказувати те ж саме все. Да, якщо нам потрібно знайти суму декількох флотів, наприклад, це тридцять чотири крапка сто двадцять три помножити на сорок п'ять крапка нуль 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 два. Да, тобто таку операцію він також може провести без питань. Давайте запустимо і побачимо, ось у нас результат. Ну і результат, звісно, виходить у нас float. Таке можна також робити. В принципі, все. Да? Тобто, якщо ми говоримо про операції, математичні та логічні, тут все досить просто, досить компактно. І на цьому, я думаю, ми будемо завершувати наш сьогоднішній скрінкаст. І вже на наступному скрінкасті ми з вами поговоримо про перші конструкції. Розберемо, як працювати з if, else конструкцією і, можливо, навіть трошки почнемо працювати з циклами. Ну, там будемо дивитися, як буде по часу у нас. Тому, да, на цьому завершуємо. Знову ж таки, рекомендую попрацювати над цими речами самостійно ще додатково вдома. Ну і е, вже брати собі якось в використання цю всю конструкцію. Тому бажаю успіхів і до зустрічі на наступному скрінкасті.